Своїми великими, яскравими квітами лілії стали улюбленицями флористів і садівників. Вони символізують безліч речей від любові і чистоти до божественного присутності і нових починань. Лілії чудово підходять для подарунків і додають індивідуальності будь-якому ландшафту. Існує безліч різновидів цієї рослини, і цвітуть вони в різні пори року. Одні розпускаються в кінці весни і початку літа, інші чекають до кінця сезону, прикрашаючи сад з кінця літа до осені. Якщо ви плануєте посадити ці ефектні квіти цього року, важливо знати, коли і як це робити. Догляд за ними нескладний, якщо розуміти основи. Давайте розберемося, коли найкраще висаджувати цибулини лілій. Огляд лілій. Рід Lilium дуже різноманітний. Хоча існує трохи більше 100 видів, кількість сортів обчислюється тисячами. Багато рослин з назвою «лілія» насправді не є справжніми ліліями, тому ми говоримо лише про представників роду Lilium. Серед більш ніж 100 видів виділяють 9 груп, більшість з яких гібриди. Азіатські гібриди: раннє цвітіння, широка гама кольорів, слабкий аромат або його відсутність. Мартагон, європейсько-кавказькі гібриди, пониклі квіти у формі тюрбанчика, рясне цвітіння, іноді ароматні. Кандідум, Мадонна лілія, білосніжні квіти з жовтим центром, сильний аромат. Американські гібриди великі, ароматні, яскраві квіти, ідеальні для зрізання. Лонгіфлорум, довгоквіткові гібриди, великі, запашні, трубчасті квіти, популярні для весіль. Трубчасті і ауреліанські гібриди величезні квіти з сильним солодким ароматом. Східні гібриди великі, ароматні, яскраві квіти, часто використовуються у флористиці. Садові, міжвидові гібриди, схожі на азіатські, але з більш різноманітним забарвленням. Дикі, природні види, негібридні лілії, родом з Азії, Північної Америки та Європи. Ці рослини спочатку виростали в північній півкулі. Їх довговічність, різноманітність і успішна гібридизація обумовлені унікальною стратегією розмноження. Коли садити цибулини лілій? Залежно від регіону і сорту, лілії садять восени або ранньою весною. Більшість видів зимостійкі в зонах 3-8. У холодному кліматі краще садити ранньою весною, як тільки ґрунт відтане, але не буде занадто мокрою. Вологий ґрунт може викликати гниття цибулин. У теплих регіонах час посадки залежить від термінів цвітіння сорту. Ранньоквітучі лілії садять восени, за 4 тижні до перших заморозків. Це дає їм час вкоренитися перед зимою. Осіння посадка зміцнює рослини, вкорінені цибулини дають більш потужні паростки і великі квіти. Крім того, холодний період стимулює їх розвиток.
Пізньоквітучі сорти можна садити навесні, як тільки ґрунт відтане. Підготовка місця. Лілії потребують великої кількості сонця, мінімум 6-8 годин прямого світла в день. Без достатнього освітлення вони витягуються і слабшають. Так як лілії ростуть з цибулин, їм потрібен хороший дренаж. Ґрунт повинна бути слабокислою, поживною, помірно вологою, але не заболоченій. Перед посадкою перекопайте землю на глибину близько 30 см. Додайте компост, перегній або листовий перегній для поліпшення дренажу та живлення. Лілії також добре ростуть в контейнерах. Як садити? Цибулини лілій досить великі. Деякі садівники замочують їх перед посадкою, але це не обов'язково. Висаджуйте цибулини на відстані близько 30 см один від одного. Група з 3-5 рослин виглядає найбільш ефектно. Глибина посадки 2-3 висоти цибулини. Розміщуйте цибулини корінням вниз, а гострим кінцем вгору. Акуратно засипте землею, злегка ущільнийте, щоб видалити повітряні кишені. Полийте після посадки і підтримуйте ґрунт вологим до заморозків. Замульчуйте грядку, щоб зберегти вологу і захистити цибулини від перепадів температур. Навесні, як тільки з'являться паростки, підгодуйте лілії калійним добривом. Повторюйте підгодівлю кожні 2-3 тижні до закінчення цвітіння. Розподіл і пересадка. Кожні 3-5 років цибулини потрібно ділити, щоб вони не тіснили один одного. Пересаджуйте лілії через 4-6 тижнів після цвітіння або на початку осені. Перед викопуванням дочекайтеся, поки листя почнуть жовтіти, це знак, що рослина перенаправила поживні речовини в цибулину. Викопайте цибулини, акуратно розділіть їх і розсадите. Зберігати зайві цибулини можна до року. Догляд після цвітіння. Після цвітіння видаляйте зів'ялі квіти, щоб рослина не витрачала сили на насіння. Продовжуйте поливати лілії ще місяць-два, поки листя не пожовтіє і не відмирає. Після відмирання листя обріжте її і замульчуйте грядку на зиму. Популярні сорти. Існують тисячі сортів лілій. Ось кілька моїх улюблених. Семенце. Азіатський гібрид з махровими квітами глибокого рожевого кольору з білою облямівкою. Без тичинок ідеальний для букетів. Деби. Східний гібрид з великими жовто-помаранчевими квітами. Сильний аромат приваблює запилювачів. Касе бланке. Чисто білі, ароматні квіти. Дуже популярні у весільній флористиці. Tribal Dance. Яскравий сорт з абрикосово-жовто-бордовими квітами.
Дуже добре виглядає в квітниках і букетах. Часті питання. Чи небезпечні лілії для домашніх тварин? Так, особливо цибулини. Дуже токсичні для кішок і собак. Що посадити поруч з ліліями? Півонії та іриси – чудові сусіди. Чи будуть лілії рости в тіні? Ні, їм потрібно багато сонця для цвітіння. У тіні вони витягуються і слабшають.